Ой, там за морями високі гори, туманом повиті. Ой, там за лісами широке є поле, чорні галки вкрили. Ой, там за лісами широке є поле, чорні галки вкрили. Ой,
Це саме для кромки, да?
Ну, взагалі, тут і не тільки кромка, і дерево обробляється стругом. Це струг.
Важко ним, да, оцим? Чи?
Ну, <clears throat> руки коли звикають, то вже трохи буде легше.
Скільки часу так уходить на освоєння, якщо от не, не вмієш, ну, наприклад, там.
Ну, як то, навик він збільшується. Тобто на першу адаптацію, ну, десь день, поки звикнеш, інструмент ляже до рук. А потім вже воно стає все краще, краще, вже, ну, відчуваєш там дрібні рухи, вже як правильно що зробити, який кут треба тримати. От трохи його не той зробиш, воно може зарізатися або виходити.
Угу.
А коли тримаєш потрібний кут, воно вже ріже добре, не вириває поверхню, залишає саме ту, яку треба.
Взагалі так чистенько м- можна працювати, да?
Да, тут дуже поширений інструмент в давнину. Тобто археологічно ми знаходимо таких інструментів дуже багато.
А з якого століття вони там походять?
Е, ну, доба пізнього середньовіччя, але, здається, і в часи Київської Русі, е, ну, наприкінці, принаймні, періоду Київської Русі, такі інструменти вже використовувалися для деревообробки.
А чим тоді довбали довбанки в, в енеоліт, в палеоліт?
Ну, одна з версій — випалювали. Але випалювання процес досить складний, і я не дуже впевнений, що він був ефективний, тому що при розпалюванні перегрівалася деревина, і вона глибоко давала тріщини.
Угу. Угу. Угу.
Тобто напруги в деревині виникали, ну, засіб такий, який можна було використовувати до якоїсь певної межі. А остаточну доробку корпуса, тобто видалення вже остаточно, ну, обробка деревини, відбувалася вже не за допомогою вогню.
Це така чорнова робота, да?
Е, да, масив можна було якось випалити, і то обережно, щоб не тріснуло, щоб не, не зіпсувало заготовку. Але як це робили в епоху енеоліту, коли не було сталевих інструментів, була тільки камінь і кістка, да?
Угу.
Це взагалі, ну, таке дивовижна загадка. Як вони це робили, наскільки воно це було трудозатратно, ми, ми навіть не знаємо і не уявляємо точно. Тобто поверхня виходить дуже класна, бачите, да?
Гладенька така.
Угу. Да, бугор зрізає його.
Пола, чтоб, ну, как подшипничек скользило, да, но при этом.
Мне нравится, да, темный.
Да.
Каша просто. Вже сьогодні двоє приходили, коли ж будете спускати. Ну, коли вже лодка попливе.
Задавлюємо туди очень. Саша, поки задавлює більше, більше туди пхаєш, щоб воно аж туди зайшло. Глибоко-глибоко.
Воно ж видавлюється назад.
Давай, давай, дави, дави оце.
Оно, оно, оно осядет, и можно додавить.
Давай.
Валер, что вот это все мазать?
Ну, все.
Вот маленькие эти.
Вот, сучочек.
Маленькие нет, а вот, вот это большие, они сквозные. А ну, дай ще добавлю. Задав, б- бери ще, зверху ще. І туди, в- щоб воно туди глибоко-глибоко пройшло, склеїло його.
Вот это будете сучок?
Ну, можна ту капельку, да.
Ну, можно сучок.
Тут та сучок не сквозний, а от, от та тріщина сквозна.
Ну, назад видавлю його.
Задавлює, з- воно в- потроху заходить туди. Да, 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 да.
Дивись, я давлю, воно, воно бачиш, воно, а воно вилазить.
Нічого, воно зайде, знаєш.
Значит, может, ос- может оставить надо, то оно як при- засохнет и приклеится там.
Да, в упор.
Эм, Это, мой когда-то э, сын младший говорит, а что если делать там мотоцикл, там, ну, допустим, из дерева, там, и я говорю, давай из глины, ну, коли дитина ще там перший клас. А японцы он запускает спутник из дерева или китайцы, и все нормально, що можна замазати, що.
Мой шпатель розвалився. Чайка, це по- производна від чайки.
А ще мені бать, батько розказував, коли паром ходив, паром, не було ж Каховка, і каже, паром під тим березом, а, а, а вони кажуть, это, подавай паром, а той каже, обійди кругом.
Ще тирси. Плавно опускаємо. Так, є.
Це лодочка. Ни хрена себе.
Андрей, принимай с этой стороны.
Так там уже двух надо.
Ну, там придержать надо. Готово? И... Мягенько.
Мягенько.
А потом занесем. Оно ж уже у нас сносится хорошо. Мажется, да? Иди тряпку бери, пока она еще в ацетоне. Давай, так, рывками. И...
Сейчас там ковзає.
Не надо. Треба. Ну і просто по траве, по траве буде краще.
Траве, поехали.
О!
Не сильно розганяй.
О!
Потому що в річці ловить.
Ну, там уже бревно надо, наверное, да?
Не, еще можно. А скільки ти думаєш? А трохи, ну давай.
Давай еще. И...
Три метри. Ноги, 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 ноги. Все. О. А по песку, по песку. Да.
Хорош бревна ставим. Если бревна мы положим, то как раз нос здесь, и мы направляем ту точку. Рябая.
Стоп, наверное.
Тихенько поїхали. Куба скажешь, когда хорош?
Стоп, стоп.
Дальше.
Погнали.
Його я вже пробував всіх.
Тут щось грибе.
Да?
Воно застигло, да?
Ну воно в'язке таке, що корма важка, да?
Все, стоп.
Погнали?
Поїхали.
Весла погребли.
Я ж трошки, ну.
Так, Андрей, знаешь что? Пока в середину становись. Посмотрим, как остойчивость, да. Давай ко мне ближе, чтобы...
Все, готові?
Ко мне ближе, чтобы центр корму поднять. Есть, да? Байдарка!
Валера, не шатай! Куда мы плывем?
Ну, мореходні якості відмінні. Каюк, одне слово.
Вода же холодная. А, Андрей, попробуй на корму сесть можно?
Мы на берег идем.
В гидрокостюме можно, без гидрокостюма нельзя.
Да ладно.
Уже не по кругу.
Нас, наверное,
Горы ровно.
А
Давай, давай, давай.
Хватит, я
За
Валера, на низ треба посадити зайця.
А?
На низ треба посадити зайця. Видно, заяць
Валер, самому во.
Валера, клас виглядає. Супер.
А сзади там не стрёмно сісти там?
Носик піднятий.
А? Сейчас попробую ближче до берега попробую.
Ні, я боюсь, а то скажу, я сказав. А я всім би раджу.
Самому самому нормально.
Херня.
Валер, управляется в одиночку вообще супер. Второй человек пишет.
Это то же самое, что на моторной лодке, когда нос загружен, она тяжело рыскает, называется. Вот на мели, конечно, я могу сидеть. Сверху тепліше, а задня вода. Сейчас отміш уже ремонтовано. А ну глянь, круто. Выключай все и больше не трогай. Так что выключай с розетки, я приду, буду делать. Она и раньше, кстати говоря, стучала. Не знаю, было что что-то я стучала. Ладно, давай мы уже лодку спустили на воду, опробуем на воде. Сейчас, ну, уже собираемся. Да. Паша?